Доброго дня.
А, добре.
Чи можу я почути Мелеганич Ярослава Васильовича?
Чуєте його?
Це ви?
Да.
Ярослав, ми на розгляді знаходиться справа з приводу вашого боргу по Мілану. У вас 6433 гривні, 33 копійки боргу, і суму потрібно закрити у триденний термін. Оплата відбудеться?
Закривайте. Закривайте.
Що закриваєте?
Ну, кажете, потрібно закрити. Закривайте.
Ви не іронізуйте, не вдавайте, що ви надзвичайно розумний, бо розуму, я бачу, у вас взагалі нема. Вам 26 років, ви оформили короткостроковий кредит, не здійснили жодної оплати і вдаєте якогось надзвичайно розумного?
Я знаю, скільки мені років.
Не дотягуєте. Якщо ви зараз, Ярослав, не закриєте цей борг, я буду працювати з вашими родичами. Про ваші борги будуть проінформовані всі. Заборгованість у вас така не одна. Так що не вдавайте, що ви можете щось комусь доказувати. Тому що у вас статус підозра в фінансовому шахрайстві, ви не ВІП-клієнт в якомусь банку. Це зрозуміло? Що, брак аргументів?
Все? Чи ще щось?
Мені фіксувати відмову, я питаю?
Естественно, а як же?
Ви наслідки усвідомлюєте?
Конечно.
На цьому тижні за адресою прописки, за адресою проживання працюватиме виїзна комісія.
Клянися.
Я попередила, буде оглянуто все майно, переписане буде.
Клянися. Клянися.
Все буде оцінено. Клянися, кажи своїй мамі, вона тебе прокляне. Що це за розмова така? Клянися.
Клянися, що так воно і буде, бо ти брешеш.
Що, неадекватний?
Ти брешеш.
Попереджаю останній раз. Буде виїзна комісія, майно буде оцінено, позору батьки не оберуться.
Клянись.
Розуму в 26 я бачу взагалі нема.